Всім привіт! Я рада вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати дуже і дуже швидкі в приготуванні капкейки і дуже і дуже смачні. Капкейки не прості, а шоколадно-бананові. Єдине, я готую їх сьогодні не на своїй кухні, а в Німеччині в сестри в гостях. І думала, що, можливо, будуть проблеми з пошуком інгредієнтів, але все знайшлось. Тому будь-де, в будь-який час ви можете їх приготувати самостійно і смакувати, і радувати своїх рідних. Тому не буду тягнути інтригу, давайте швидше приступимо до самого процесу приготування.
Отже, окремо змішуємо в мисці сухі інгредієнти – це какао, борошно, цукор, сода і розпушувач. І все гарно змішуємо вінчиком. Далі робимо пюре з бананів. Два банани, як бачите, можете брати навіть вже не дуже першої свіжості. Ми кидаємо в чашу від блендера і блендеримо, робимо пюре. Це все дуже легко робиться. І, як бачите, я не буду використовувати міксера. Просто вінчиком всі змішаю інгредієнти. От чому люблю дуже ті капкейки, тому що нічого не потрібно зайвого, ніякого приладдя, лише вінчик. Далі нам потрібно молоко і олійку змішати. Замість молока у мене є ось таке какао. У вас його немає, може бути звичайне молоко, або якщо навіть молока немає під рукою, можете навіть і воду дати. Повірте, буквально, можливо, трішечки вплине воно на смак, але зовсім не вплине на структуру тіста. Додаємо яйця тепер. Просто зробили так, аби білок з жовтком змішався, не стараюся вмішати їх в тісто повністю. Тепер додаю всі решту мокрі, скажімо так, інгредієнти. Це какао або молоко з олійкою і саме пюре банану. Гарно перемішали вінчиком, можете допомагати лопатою силіконовою, щоб донизу дійти гарно. І все. Як бачите, дуже просто готується тісто на капкейки. Воно у нас фактично вже готове, відправляємо його в наші капсули для випікання. Якщо робити це міксером, то значно швидше ви вмішаєте всі сухі інгредієнти і не буде комочків. А якщо ви робите це стаціонарним міксером, то я роблю насадкою лопата. І просто якщо вінчиком, трішки довше треба помішати, щоб все в нас гарно мішалось. Переливаю я у посуд із таким носиком, щоб добре було вливати у капсули.
тому що тісто достатньо рідким виходить. Беру я звичайні паперові формочки капсули для капкейків, під низ обов'язково я вставляю металеві, тому що в нас тісто важке і воно розтечеться. І також одну даю таку для кексу форму, змащую попередньо вершковим маслом. Наповнюю тепер наші форми тістом. І там, де великий ось у нас такий кекс, я кладу всередину банан, тому що я дуже люблю, а банан додає таку своєрідну вологість. Помимо смаку, це дуже-дуже дуже смачно. Випікаю наші капкейки. Готовність перевіряємо або зубочисткою, або дерев'яною шпажкою. Проходжусь по контуру форми і перевертаю наш кекс. Далі з крем-сиру, вершків і цукру роблю крем-сир і збиваю і видавлюю на самі капкейки. Декорую полуничкою і м'ятою. Мої поціновувачі залишились дуже задоволеними, наминають в дві щоки. Тому результатом я задоволена і вони теж, тому що вже майже практично нічого не залишилось. Якщо вам теж сподобався результат, то не забудьте поставити вподобаєчку і підписатись, тому що попереду ще дуже і дуже багато всього цікавого. До зустрічі!